Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі кущоріз від компанії Metabo, а саме модель SGS 12Q. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, насадка кущоріз та насадка для можливості догляду за клумбою, наприклад, для обробки трави коло неї. Та, власно кажучи, сам кущоріз. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Довжина різання ножа для кущів 20 см. Товщина різання ножа для кущів 8 мм. Ширина різання ножа для трави 11,5 см. Кількість ходів без навантаження 2300 ходів на хвилину. Вага інструменту без акумуляторного блоку 0,8 кг. Вага інструменту з акумуляторним блоком може різнитись. Орієнтовно складає 1 кг. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає 3 роки від виробника, як на сам інструмент, так і на його акумулятори. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І першою перевагою буде наявність двох типів лез – для кущів та для газону. Крім того, інструмент дуже зручно знаходиться в нашій руці в обхваті однією рукою та досить легкий. Ергономіка продумана дуже добре. Є можливість швидко змінювати витратні матеріали, а отже самі насадки. Вони встановлюються на металеву робочу частину. Також самі всередині виконані з металу. Для того, щоб надати вашій увазі роботу самого інструменту, ми підготували акумулятор, котрий в комплект постачання не входить. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони підберуть вам саме те, що необхідно безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Вам до нових зустрічей! Побачимось у нових та цікавих відеоглядах.